У Дніпрі нацполіція разом із С Б У затримали ймовірно причетного до вбивства мовознавиці Ірини Фаріон. Як повідомив у своєму телеграм-каналі міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, затриманий вісімнадцятирічний житель міста. Суспільне Дніпро отримало ексклюзивні коментарі сусідів затриманого.
Знаю, что у него папа воюет сейчас, э, живет с мамой. Очень порядочный пацан, хорошо с ним дружили. Он хорошо учится. Никогда не подумал бы, что он может такое сделать. Он, я уверен, что он такого не делал.
Як повідомив Ігор Клименко, затриманий під час підготовки до вбивства орендував мінімум три квартири у Львові. Сусідка Ілона каже, хлопець із порядної родини.
И мальчишка целеустремленный, и выбрал проф- профессию. Я же говорю, не может быть такого. Вообще, я ничего не могу сказать, просто я, я вообще если вы, если вы это, от этого в шоке. Почему? Потому что я не могу этому поверить.
До скоєння злочину хлопець готувався кілька місяців, зазначив міністр внутрішніх справ України. Знайшли ймовірно нападника за допомогою міських смарт-камер. Зараз йому готуються оголосити про підозру та обрати запобіжний захід. Після завершення процесуальних дій у Дніпрі затриманого до кінця доби планують відправити у Львів для проведення подальших слідчих дій, повідомили Суспільне правоохоронці. Антон Сіренко, Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.